У першому матчі зустрічаються збірні вболівальників Латвії та Словенії. Для балканців це вже шостий приїзд на фанатський турнір, і вони перемагають 1-0.
Було трохи спекотно, але ми добре зіграли, отримали задоволення від матчу.
Мы из Латвии, большинство от нас из Риги и тоже из других городах.
Поруч розминаються українці та грузини, фанати тбіліського «Динамо».
Мы будем играть до конца. Ну, украинцы фавориты в этом турнире. Они в прошлом году вышли в полуфинал и там в пенальти проиграли. Ну, у них очень сильная команда.
То, що ми покажемо кращий результат, це 100%. Тому що керівництво нашої команди ставить нам одне тільки завдання – виграти цей турнір.
Українці стартують із переконливої перемоги 7-0.
Для фанатов, когда мы сюда приезжаем, для нас это тот же самый чемпионат Европы, наверное, как и для футболистов, которые выступают. Здесь куча эмоций, здесь все приезжают в позитивном настроении.
Уперше «Єврофан» організували у 2007-му. Тоді між собою змагалися 4 команди, нині 21. А турнір називають неофіційним чемпіонатом Європи серед уболівальників. Триватимуть змагання впродовж 3 днів. Усі витрати на дорогу та проживання оплачують самі фани. Марічка Кужик, Іван Радіон, Львів, 5 канал.